Доброго дня, шановні глядачі каналу Щуровський. Сьогодні у нас на черзі дегустація оцту з комбучі. Буду я його хавати разом з такими штуками, які називаються торталоні. Це типу як наворочені італійські пельмені з хамоном всередині. Хто не знає, це типу такий слайсик, шматок ноги свині засушеної. Їм я як свиня, та сама. Сам процес я буду цензурити, бо це занадто жахливо. Хоча, з іншого боку, я мріяв стати мукбангером колись. Можливо, першим в Україні, я не знаю, чи хтось робив. Що я можу сказати? Приємна кислинка, пікантний смак. Справді мені важко знімати дегустацію з якоюсь їжею, бо я не звик жувати. Я їм як пітон, як пелікан. Я просто беру, заглотую, потім сижу і кажу. Це просто неймовірно. Так от, про що я хотів сьогодні порозмовляти, поспілкуватися з улюбленою аудиторією. Я зауважив деяку проблему нашого покоління. Добре, нашого покоління самі здо... <coughs> І це кліпове мислення. Зауважив я це так. І так, я вимкнув цей похоронний вальс. Грало оце лайно, я вицепив його на секонд-хенді. Досі смердить. Спробуємо Tribute to Tokyo, Cannibal and his Jazzman. What the fuck? Яким треба бути вандалом, варваром, щоб так завафлити платів? Добре, я просто покладу чистішою частиною. <clears throat> Сталася непередбачувана ситуація. Мій говнофон від Xiaomi вирішив, що його пам'ять закінчилась. При тому, що у мене там толком ніхуя нема, але все-таки. Так що, якщо ви побачите всю місячну поверхню моєї прищавої шкіри, це тому, що я забрав телефон у своєї дівчини. Кліпове мислення. Зауважив я цю проблему у своєму житті, коли, подивившись на стос книжок, яких я накупив добряче, я зрозумів, що за цілий рік я жодної книжки не прочитав. Я постійно собі казав, ну потім, потім почитаю, колись, коли буде час, я сяду, розслаблюсь собі, заварю кави, включу джаз і все буде добре. Але, до речі, я забув включити джаз.
Але от, пройшов рік, а нічого й не читалось. Справа в тому, що я не можу сконцентруватись на читанні. Коли я сідаю читати, мене постійно щось відволікає. Якісь сповіщення, якісь імпульсивні думки, які я зразу вже реалізую, і мозок знаходить багато виправдань, чому читання себе не окупає. І мова не тільки про читання. Наприклад, коли я граю гру, на фоні я паралельно слухаю якийсь стендап, або подкаст, або музику, тому що гри тепер недостатньо. Дофаміновому монстру всередині мозку недостатньо жертви у вигляді гри. І мені здається, з цього випливає ще одна проблема. Ціна контенту девальвується. Якраз через те, що контентом перенасичене наше життя. Ми постійно листаємо ці шорти, рілси, тіктоки і тому подібне. І навіть не отримуючи від цього толком задоволення. Я не пам'ятаю, що я дивився сьогодні зранку. І ця ситуація напряму зачіпає мене як контент-мейкера. Я не тільки тупі відоси на YouTube знімаю, я ще багато всього маю в планах, чого я ніколи не реалізую через те, що я заводський роботяга і, скоріше за все, помру на складі. Я не знаю, в якому вигляді мені доносити свою творчість до людей. Мене дуже хвилює те, що люди не оцінюють контент належне через те, що його занадто багато. Крім того всього, через ці тенденції до швидкого контенту, свої ідеї треба підлаштовувати під нову свідомість людей, які не можуть сконцентруватися ні на чому. І раніше, якщо я думав, що хороша ідея написати книжку, а зараз я в цю сторону навіть не дивлюсь, тому що це вже ніша. Я наштовхнувся в шортсах на якусь китайську херню, яка є типу як серіалом. Там є своя історія, там є якісь свої сцени і тому подібне, але перша фішка, там нема ніякої озвучки, там тільки оці А по-друге, це просто скетчі. Типу, там є якийсь світ, там є якийсь бекграунд, якісь історії, але це скетчі буквально там на 50 секунд чи щось в тому дусі, і це мене вбило. Я сидів і думав, блядь, так ми в такому світі живемо. Тому мені страшно, в принципі, страшно за свої ідеї, і Ерні Болл. Мільярд років до нашої ери зібралася купа крутих людей і сказали: ми будемо їбашити Jazz. Записали це на прекрасну платівку, на пережиток минулого, на носій, який вже не є в ужитку настільки часто, як стрімінгові сервіси і тому подібне. Це просто чудо, чудо те, що я можу собі дозволити послухати цю музику. Ці відголоски минулого, це просто неймовірно. І в цьому усвідомленні криється вся цінність. І ми забули, як спостерігати, як споглядати, як просто бути. А неусвідомлене життя – це гірше, ніж смерть. Знаєш, я пам'ятаю день, коли ми з тобою познайомились. Ти зайшов у кафе «Мануфактура» і був в твідовому костюмі, картатому. Він висвічував на сонці. Ти зайшов і сказав «What's up?» А я прикрив обличчя руками. Такого прекрасного чоловіка я ніколи в житті не бачив. Тоді ти сів, спитав, що читаєш? А я кажу, в душі не їбу. На столі лежала книжка Оруелла 1848, не пам'ятаю, як вона точно називається, рандомні цифри. І ти сказав, ясно, замовив мені вафлі з морозивом. Тоді, коли я їх їв, я запхав собі в писок занадто великий шматок, і мої зуби почали боліти, тому я підняв голову вверх, щоб морозиво прилягало не до зубів, не до піднебіння, а було на моєму язику. І в цей момент моє лице виглядало настільки тупо, що я почав сміятись і плюватись морозивом на всі чотири сторони. Офіціанти в ахуї. І в той момент я зрозумів, що залишу дуже великі чайові. Більше я в це кафе не приходив.